Вітаю! Ми з вами починаємо вивчати тему алгоритми та програми. Це продовження тих, як кажуть, поглиблення тих знань, які ми з вами вивчали в восьмому класі. І ми з вами знайомилися з мовою програмування Object Pascal і середовище Lazarus. От сьогодні у нас з вами і присвячений урок повторенню того, що ми вивчали в восьмому класі. Щоб перейти уже до вивчення нового, це одновимірні масиви, з чим ми будемо знайомитися в дев'ятому класі. І ще для того, щоб згадати, як працювати в середовищі Lazarus, ми з вами зробимо практичну роботу. Ну, оце створення проєкту на обчислення кількості доданків. Ну, перше, чим перейти <clears throat> до повторення, ми з вами приділяємо увагу тому, що у вас на комп'ютері вдома повинна бути ця програма. Ну, в восьмому класі ви встановлювали собі на комп'ютер цю програму, тому що ви виконували, створювали проекти, здавали їх. Це було ваше домашнє завдання. Але якщо зараз у вас по якійсь причині ви там або видалили, або немає, установіть собі цю програму на комп'ютер. Безплатно її можна завантажити з інтернету. Я тут додала вам посилання. Ось воно, це посилання. І е, вибираєте тут, от зверніть увагу, тут є завантаження для, е, зверніть увагу, Windows. Те ж саме Windows у нас шістдесят чотири біти, ось це ми. У кого, наприклад, є тридцять два ще розрядні, то, будь ласка, вибирайте Windows верхній і завантажуйте собі програму. У кого ж Linux або macOS, будь ласка, завантажуйте те ж саме, якщо macOS у нас тридцять два біта або шістдесят чотири бітні комп'ютери. Тобто ви заходите, натискаєте це посилання, і там є завантажити, і вона вам завантажить на комп'ютер. Потім ви інсталюєте собі на комп'ютер цю програму. Давайте згадаємо, ви знаєте, що інсталювання – це встановлення, тобто вона створює свої папки на комп'ютері. І е, зрозуміло, е, коли ви починаєте, там у вас інсталяційний файл Завантажиться, ви починаєте його якби виконувати і виконуєте вказівки ті, що вона там пропонує. Вибираєте, там є мови, зрозуміло, вибираєте мову, яка там українська мова, російська мова, ну, мається на увазі там, щоб ви розуміли, чого де. Або англоязична, якщо ви англійський так хорошо розумієте. І встановлюєте. Коли ви встановите програму, то, зрозуміло, ви вже можете завантажувати середовище Lazarus. Ну, давайте до практичної роботи перейдемо пізніше, коли з вами зробимо повторення того, що ми вчили, і те, що нам потрібно взагалі-то використовувати в нашій практичній роботі. Наголошую, що практична робота обов'язкова, у нас практичні роботи обов'язкові для виконання, тому е, всі виконують її. І давайте переглянемо презентацію для повторення. Ну, по-перше, презентація у нас з вами створена, ну, вірніше, я її створила за попередніми презентаціями, які ми з вами вчили, щоб вам було легше. І е, зверніть увагу, що ж таке комп'ютерна програма? Це алгоритм опрацювання даних, записаний спеціальною мовою та призначений для виконання комп'ютером. І мов таких спеціальних у нас є багато. Ми знаємо, що мов програмування є десь до трьох тисяч мов. Але це алгоритм опрацювання даних. Дані у нас з вами можуть бути, зверніть увагу, це вхідні, ми їх називаємо початкові. Ми їх вводимо якби в програму для того, щоб використати для обчислень або ще для чогось. Їх можна вводити з іншої програми, з пристроїв, з файлом. Програма може створювати проміжні дані, тобто вона їх створює, а вихідні дані – це вже наш результат виконання нашої програми. Ну, давайте от згадайте середовище. Коли ми завантажуємо з вами Lazarus, ми бачимо ось таке вікно. І в цьому вікні у нас тут меню, тут у нас різні інструменти, закладки, зверніть увагу, їх дуже багато.
І е, у нас є відкриті вікна. Вікно інспектора об'єктів називається, і вікно редактора тексту, і вікно форми. Ми з вами форму створюємо, це як інтерфейс зв'язку програми з користувачем. Ми її продумуємо, створюємо, щоб з програмою було зручно працювати. Є у нас кнопка виконання програми, ось вона, це трикутничок такий зелененький. Це що ми робимо? Ми створюємо тут інтерфейс за допомогою елементів, як ми кажемо, об'єктів нашого, нашого середовища. І у нас ось тут вони, ці об'єкти, з'являються, коли ми їх створюємо, і їхні властивості ми вказуємо. Тут можемо в об'єкті, пробачте, в вікні зразу вказувати. В редакторі кодів ми вводимо саму програму уже. Але ми знаємо, що частково Lazarus виконує за вас роботу, тобто описує, тому те, що тут створюються описи різні класів, типи, описуються форми, всі об'єкти, це вона сама робить. Ми тільки таку програму для конкретного того, що ми там робимо, обчислюємо. Всю роботу таку допоміжну робить нам саме середовище. І коли ми <clears throat> говорили про дані, ми говорили з вами, що дані у нас можуть бути які? Це може бути змінна. Змінна – це у нас поіменована така комірочка в пам'яті комп'ютера, куди ми заносимо дані. Але ми говоримо да, змінна, тому що вона може змінюватись в процесі роботи програми. Але є константи. Константи – це теж комірка поіменована, і знову ж таки дані розміщаються в цій комірці, але вони не змінюються під час виконання програми. І ми знаємо, що коли ми описуємо програму, ми обов'язково повинні вказати тип змінної. А тому що тип змінної, зверніть увагу, визначає, яке значення може набувати ця змінна. Чи це текст, чи це числа, мало того, що які числа, чи цілі, чи дійсні, да? Які операції над нею можна виконувати, який обсяг оперативної пам'яті буде виділений для зберігання значення цієї змінної.
Тому тип обов'язково продумується, коли ми з вами пишемо програму і використовуємо змінні. Імена змінних ми теж пам'ятаємо, що для імені програми використовує, ой, пробачте, імені змінної використовуються у нас тільки англійські літери. Ну, ще використовується, можуть використовувати числа, цифри, але обов'язково повинно починатися з літери. Різні знаки інші не використовуються в імені, крім знака підкреслення. Оце єдиний знак, який може використовуватися у нас в назві змінних. І згадайте, у нас перед тим, як ми використовуємо змінні в програмі, ми їх описуємо. Опис їх іде після ключового слова var. Тобто пишеться слово var, потім пишуться імена змінних, якщо їх декілька одного типу, то вони розділяються комою, потім ставиться вертикальні дві крапки, вказується тип. Ну, integer, згадайте, це у нас цілий тип. А, ну, а Z тут, тут змінна дві крапки real, це дійсний тип. Тобто ми можемо тут використовувати дробові числа, туди заносити в комірку. Це обов'язково. Якщо ви не будете змінні використовувати, не пишете, у вас програма не відкомпілюється. Тобто це буде синтаксична помилка. Ну, давайте згадаємо. Ось real, ми сказали, це дійсні. Зверніть увагу, відводиться вісім байтів, і числа ось якого розміру можуть туди розміщатися. Цілі – це у нас слово integer, і зверніть увагу, які числа можуть поміщатися, ну, чотири байти, ось які тут, ви бачите, тут взагалі тут два байта відводиться. І довгі цілі, long int, тут у нас ось уже, зверніть увагу, які числа можуть поміщатися в чотири байта. Отже, згадали про типи, тому що нам обов'язково це потрібно. Для того, щоб з форми зчитувати дані в нас в оперативну пам'ять і навпаки розміщати на формі, ми використовуємо функції. Є функції переведення тексту в число. Річ в тому, що коли ми з вами вводимо на форму число, то воно там сприймається як текст. А над текстом виконуються інші операції. Якщо нам треба це число, що це число у нас, то нам треба його перевести в число. Ну і для цього от придумані такі функції. Є функція strToFloat. Зверніть увагу, edit – це полі, у нас число розміщається.
об'єкт поле у нас є на формі, і вона все, що є там в тому полі, переведе його в дійсне число. А strtoint, якщо ми туди в поле розміщаємо число, то воно буде переведене в ціле число. Ну, ось приклад, зверніть увагу. Ми з вами в змінну y, це змінна, вона розміщається в нас в оперативній пам'яті комп'ютера, і вона занесе, що те, що візьме із поля edit один, це перше поле, візьме, переведе його з тексту в число, а число дійсне, тобто можна дробові числа, і розмістить його в комірочку, як ми кажемо, в змінну y. Ну, а в z змінну буде розміщено теж число, але це число вже буде ціле, тому ми беремо з edit два, це вже друге поле, у нас об'єкт друге поле, і бере відтіля значення, переводить їх в ціле число і розміщає в комірку Z. От X треба описати нам як real, а Z треба описати як integer, коли ми будемо використовувати в програмі. Для того, щоб коли ми виконали обчислення, тобто обчислення теж у нас виконується, да, в оперативній пам'яті, процесором, то нам треба на формі, тобто на нашому інтерфейсі побачити результати. Тобто на форму, ми знаємо, виводиться текст, тому нам навпаки треба число перевести в текст. І от ви бачите, навпаки написано, легко їх запам'ятовувати. Float to str тут уже змінна, тобто ми змінну переводимо в текст. Це у нас дійсне число, а тут ми переводимо ціле число в текст. Ну, ось, наприклад, int to str, це значить z переведемо з числа в текст. Ну, ми на формі бачимо теж число, ми його бачимо як число, але сприймається воно комп'ютером як текст, тому і потрібні оці наші функції. Команда розгалуження. Ну, по-перше, команда розгалуження нам потрібна, коли в нас треба реалізувати розгалуження алгоритми. Тобто алгоритми, в яких використовується виконання якихось дій в залежності від умови. І умова в нас, ми її представляємо як логічний вираз. Це ми з вами теж вивчали, да, що таке логічний вираз. Це вираз, який має у нас що, результат істина або хиба.
Там у нас є логічні операції, є операції відношень. От ми з вами це використовували в табличному процесорі, тут це аналогічно. Ну і є у нас з вами дві команди розгалуження, повне розгалуження і неповне. Ось давайте згадаємо, пишеться if, потім іде логічний вираз, тобто умова, потім then begin, послідовність команд один, end. Ну, begin і end – це як операторні скобки, які показують, ну, якби закривають оцю послідовність команд. Else begin, послідовність команд два. Ну от, зверніть увагу, приклад цієї команди. Якщо А, а оце в нас, згадаємо, дві крапки дорівнює, це оператор присвоєння, а дорівнює дванадцять, це що за оператор присвоєння? Це значить, що у нас отут в правій частині оцього знака, тут може бути число, вираз, воно все вираховується і результат заноситься в змінну А. Далі ми з вами if, умова така, А більше семи. Ну, в даному о, у нас випадку А дванадцять, значить що? Це істина. Якщо це істина, то у нас будуть виконуватися команди, які йдуть після слова then. Тобто буде виконуватись команда А присвоїти А мінус сім. Ну, дванадцять мінус сім – це п'ять, отже, результат отут цього фрагменту А буде п'ять. Це коли у нас А дванадцять. А якби у нас А було дорівнювало п'яти, якщо б А дорівнювало п'яти, то п'ять у нас не більше семи, це хиба. Отже, буде виконуватись команда, яка йде після else. Це у нас було б, якщо б там п'ять плюс сім, ну, <laughs> я вийшла на дванадцять, стало дванадцять. Отже, як працює ця команда, вам зрозуміло. Якщо умова істина, то виконується then, після then, те, що йде після then. Але дивіться, тут begin немає end, як тут написано, тому що тут одна команда. Якщо б тут було виконувалось більше, ніж одна команда, то їх треба, як кажуть, включати в такі операторні скобки begin, end. Зверніть увагу. Ну, else те ж саме. Якщо тут не одна команда, а декілька, то ми теж з вами пишемо begin, end. Перед else ніколи не ставиться крапка з комою. Після кожної команди у нас по синтаксису ставиться крапка з комою. Ну, є ще команда неповного розгалуження. Це, зверніть увагу, як обрізана команда повного до else. Да?
Дивіться, if, логічний вираз then, begin послідовність команд end. Це значить, що ми виконуємо якісь команди, коли логічний вираз істина, а інші то продовжуємо ті команди, які там у нас будуть в програмі. Ну, ось такий приклад. B присвоїти один. У нас тут B більше нуля? Да, більше, тут істина, значить, після then буде виконуватись команди. А B буде присвоєно B це одиниця, плюс чотири буде п'ять. Отже, тут у нас з вами результат буде п'ять. Отут пропущено дві крапки. Тому зверніть увагу, якщо отак у нас буде фрагмент програми B присвоїти одиниці, тобто B дорівнює одиниці. B у нас з вами, отут умова B менше нуля? Ні, не менше нуля. Воно більше нуля. Тоді будуть оці виконувати, оця команда виконуватись? Ні, не буде. А будуть виконуватись команди, які будуть йти далі у нас в програмі. Тобто вона обходить цю команду і виконує, я кажу, те, чого там треба. Отже, ми згадали команду розгалуження і будемо знати, як їх використовувати. У нас є команди циклу. Нам вони потрібні, коли треба в програмі реалізувати повторення. Тобто, одні, якщо одні й ті ж команди у нас повторюються декілька разів. У нас з вами є команди, команди цикла з лічильником і по умові. Це коли лічильник використовується, це коли ми знаємо, скільки разів нам треба повторювати. От ми знаємо, там десять разів треба повторювати ці команди, чи п'ять, чи скільки. Тоді, якщо ми це знаємо, ми використовуємо команду з лічильником. Вона виглядає ось яким чином. Згадуємо. Пишеться слово for, потім ім'я змінної, дві крапки дорівнює, вираз один, to вираз два, do. Це виконуємо. Далі begin end ідуть команди тіла циклу. Ну, тобто тут будуть йти команди, які будуть повторюватися скільки разів. А скільки разів буде? Це залежить від вираза один і вираза два. Якщо ми вираз один буде один, ну, мається на увазі, чому пишеться вираз, а не число? Тому що тут можна написати не обов'язково просто число, а можна і вираз, який вираховується. Е, тому тут, якщо буде стояти один, а тут три, то зрозуміло, що команди тіла цикла будуть виконуватися скільки? Три рази.
Як працює цей ну, оператор, хотіла сказати, це синонім команди. Як працює ця команда? Ця команда працює так, що лічильник, лічильник, ось ім'я цієї зміни, це ми говоримо як лічильник, він змінюється рівно на одиницю після кожного проходження у нас <clears throat> виконання. От виконала раз, лічильник змінила на одиницю рівно і далі виконує до тих пір, поки лічильник не стане рівний виразу два. Ну, давайте ось на прикладі розглянемо. Ось треба фрагмент проєкту обчислення суми один в квадраті плюс два в квадраті плюс три в квадраті плюс чотири в квадраті. Тобто нам треба порахувати оцю суму. Ну, по-перше, сума. Для того, щоб суму рахувати, нам треба е, змінна. Ми, наприклад, S позначили. Для лічильника ми вибираємо, ну, наприклад, I, ну, давайте її буду називати дві крапки, integer. Обов'язково лічильник тільки цілого типу. А далі у нас починається сама програма. Вона починається з початку begin. Опис у нас іде до begin. Згадуйте. Якщо це сума, то обов'язково нам в цю зміну треба занести нуль. Якби обнуляємо цю комірочку. А далі ось використання іде циклу. Цикл у нас, лічильник тут у нас, як ми кажемо, ім'я змінної I, да, дві крапки дорівнює, вираз один, від одного до чотирьох, do. Тому що у нас тут сума йде від одного до чотирьох. Тільки не просто сума, а ще й квадрат. Ну, квадрати ми можемо як зробити? Це значить і помножити на і, це буде квадрат. Ну і зверніть увагу, як у нас накопичується сума. S присвоїти S плюс і помножити на і. На самому початку виконання циклу і дорівнює одиниці. Починає виконувати тіло циклу. Тут буде нуль плюс одиниця помножена на одиницю. І в наше S занесеться одиниця. Лічильник змінюється рівно на одиницю, буде два. У нас з вами починає виконуватись тіло цикла. Це у нас буде S, а в S у нас була одиниця, там вона запам'ятала, плюс І помножити на І. Там у нас І стало два. два на два – чотири, плюс там один стане п'ять. Тобто S стало п'ять. Далі лічильник збільшується на одиницю, стане три.
Знову ж тіло цикла виконується. Тут у нас було п'ять, а тепер три помножити на три – дев'ять, це S дорівнює вже чотирнадцять. Знову таки лічильник у нас змінюється, вже і стане чотири. Знову ж таки, тут у нас з вами S було чотирнадцять, плюс чотири на чотири – шістнадцять. І це у нас чотирнадцять плюс шістнадцять, це у нас тридцять. Отже, тридцять ми S-суму порахували. Вона знову лічильник збільшує на одиницю, але він уже буде більше, чим наш вираз два. Ось дивіться, ось тут і поки і менше або дорівнює вираз два. Все, якщо це так, то лічильник перестає працювати і наш цикл все перестав працювати, виконується команда, яка йде далі. А далі у нас йде label один caption. Це ми з вами на нашій формі. На місці е, у нас нашої, ну, ми мітки, як ми кажемо, е, об'єкта label виводимо результат. Ну, тобто результат порахувати S. Оце те, що нам потрібно було. Ну, це не вся програма, а якби і частинка, але ж вона є. Є цикл з передумовою. Зверніть увагу, тут у нас з вами використовується цикл, коли ми не знаємо, скільки разів треба повторювати, але ми знаємо умову, за відповідно до якої ми повинні повторювати. І він виглядає таким чином: while, логічний вираз, do, begin команди тіла цикла end. Тут як працює? Тут перевіряється логічний вираз. Якщо логічний вираз істина, то команди тіла цикла виконуються. Якщо ж ні, то команди цикла не виконуються. От таким чином. І тут ще дуже таке важливе, що е, логічний вираз повинен в тілі цикла змінитись, тому що якщо він у нас буде істина, істина і не змінюватись, то зрозуміло, що ми просто не вийдемо з цього циклу і будемо, як каже, буде зациклювання. А тепер от давайте розберемо задачку, щоб застосувати цю команду. Розберемо задачу, яка у вас на практичній роботі. Це та задача, яку вам треба вдома відлагодити на комп'ютері в середовищі Lazarus. Скільки треба взяти доданків, перший із яких дорівнює даному дійсному числу, а кожен наступний на три більше від попереднього, щоб сума не перевищила сто.
Іншими словами, ми вводимо якесь число, і вона нам повинна порахувати, скільки буде доданків, скільки може вміститися доданків, починаючи з цього числа, але щоб сума цих доданків не була більше ста. Перший доданок буде, от якщо я ввела перше число п'ятдесят, то другий доданок буде п'ятдесят три. А далі вже третій доданок буде скільки? п'ятдесят шість. Тобто число збільшується на три. Але е, річ в тому, що е, доданки будуть, е, ну, їх треба, оці сума цих доданків повинна бути не більше ста. І якщо розглянути, дивіться, написаний у нас вже алгоритм, тобто програма. І що ми тут використовуємо? Зверніть увагу, А це у нас взагалі доданок, ми взяли змінну для доданку. S – це для суми цих доданків, це змінні. Ми їх описали як real, тобто не обов'язково, що ми з вами будемо їх тільки цілі числа. Можна вводити і дробові. N – це ціле число, це кількість доданків. Ну, ми їх рахуємо, ці доданки, зрозуміло, і вони як ціле число. Ми їх описали. Тепер begin починається вже наша реалізація нашого алгоритму. Ну, по-перше, А присвоїти буде str to float edit один text. Це ми з вами зробимо на формі, вірніше, да, на формі поле, куди при виконанні програми будемо вводити.